Спокійно горіли і потихенько тануло. Було так тихо, що чути було, як вони розмовляють.
Я спокій. На жаль, люди не вміють мене зберігати. Думаю, мені не залишається нічого іншого, як згаснути.
Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди нічого не хочуть слухати про мене, тому мені немає сенсу горіти далі.
А я любов. У мене більше немає сил підтримувати свій вогник. Люди не цінують і не розуміють мене. Вони ненавидять навіть тих, хто їх любить, а найбільше своїх близьких.
Що ви робите? Ви повинні горіти. Я не хочу темряви.
Темряви і не буде, поки я горю, завжди можна запалити три інші свічі, адже я надія. Нехай вогонь надії завжди горить у вашій душі.
І буде мир, і перемога, нові міста, нові дороги, і буде нива колосиста, і буде пісня голосиста, і хліб, і сіль, міцна родина, і буде вільною Вкраїна, і буде син, і буде мати, і Україну будуть знати.
Бо ця земля у нас одна, не буде слова тут війна.
Всі ангели з неба, спустіться на землю, закрийте своїми крилами наших воїнів-синів, татусів, чоловіків, наших мужніх жінок та дівчат.
Принесіть Україні мир.